Вітаю! Сьогодні я на своєму каналі хочу показати роботу свого сина Леоніда. Він сьогодні зробив ліс таким, який він його бачить.
Ну, тепер от цей ліс виглядає просто прикольно.
Просто
Це лего ліс. Отут жаба сидить. Отут така зелена. Отут паук, тут білка. А от ця дівчинка рибу виловила. І саме головне в цьому лісі дерева і озеро.
І озеро. І дівчинка, яка ловить рибу в цьому озері, так? Дуже прикольна получилась лего робота. Ось дивіться. Бачите, як продумана кожна деталь. Скільки тобі часу знадобилося?
Небагато.
Небагато, десь півгодинки ти зробив це все. За півгодинки. Синок, а що це таке? Це як якийсь місточок чи що це таке?
Це домик
А, це будиночок, так?
для зайчика, і він там сидить.
А, для зайчика, я зрозуміла. А я думала, це для лісника, який за лісом слідкує.
Не може бути, тому що у мене немає деталей лісу.
Отже. Немає деталей. Так само ми могли поставити і оленів, але у нас ще немає деталей оленя. Але все одно настільки продумана гарно робота, що я просто не втрималася і захотіла з вами поділитися такою чудовою роботою. Бачите? Так що розвивайте дітей, не жалійте їм гроші на лего, тому що це дуже корисна іграшка, так? Вона розвиває уяву, моторику дітей. Ось така краса. Ну що, па-па, до наступних зустрічей.
Підписка, колокольчик і там що ще.
І лайк, вподобайка.
Угу.
Так?
Пока, дивись у наші інші відео.